Окей, Дім, скажи, будь ласка, а якби ти не потрапив в сферу е, стилістики, зачісок, ким би ще би ти міг бути, як думаєш? Чи які варіанти, можливо, розглядав?
Е, взагалі, в четвертому класі, пам'ятаю, як я писав твір, ким я хочу бути в майбутньому, я хотів бути ветеринаром.
Угу. О.
Ось, але так як я не сильно дружу, скажімо так, з шприцами, іголками і тому подібне, якби це не моя тема, кров'яха, там все таке.
Угу.
Типу, е, це не моє, тому якби наступним було це, я б, мабуть, був би танці. Це все, що в мене було в моєму житті.
Так. Все-таки був би хореографом.
Був би хореографом, чи там якимось танцюристом, чи ще, ну, би був би в цій сфері іменно хореографії. Ось, е, іншого я не бачив для себе.
А от давай так, ну, умовно, фізична праця. Ну, бути, умовно, класним перукарем, колористом і це все, це фізична праця. Ти на руках, ну, на руках, на руках, на ногах, да, руки, це все спина.
Мгм, на ногах.
Ну, умовно, якщо тобі буде там уже там сорок п'ять плюс, п'ятдесят плюс, ти думав про це, що ти будеш робити, коли ти вже будеш в такому віці?
Мгм. Е, так, насправді я за це задумуюсь і зараз, і давно вже про це задумуюсь, типу, що е, мені потрібно якось розвиватися далі, рости. І, звичайно ж, ця думка як за відкриття свого салону, своєї якоїсь зони роботи, де б я вже б наймав би працівників і вів би свій б'юті-бізнес.
Угу. Угу. Угу.
Типу, такої думки. Але я думаю, я б не зупиняв бися в роботі, в будь-якому випадку, типу, так, так, працював би далі, типу, знову ж таки.
Ну, поки була можливість, так? А ти береш зараз на навчання когось собі?
Ні, ні, поки не беру, скажу чесно, я розумію, що я знаю багато, знаю достатньо, але я хочу деякі свої нюанси ще підтягнути, довершити, типу, маю ще деякі незакриті моменти для себе.
Угу. Угу.
Ось, і, можливо, в майбутньому я, я планую, але знову ж таки мені потрібно якогось помічника контент-мейкера.
Ага, це нам всім потрібно.
Тому що я просто в цьому плані настільки проблемка робити якісь сторіси, робити якісь рілси, для мене це просто, якщо прийде якийсь ес ем ем-менеджер, мене скаже так, Діма, те-то, те-то, скаже так-то, так-то, стань тут, стань зроби тут, тут нахились, тут розігнись, типу, окей, без питань.
Так, я вірю тобі. Так, шановні ес ем ем-менеджери, всі, хто подивиться цей випуск, будь ласка, у вас є запит від клієнта.
Щоб ти зробив сам, це а-а. Мені треба.
Тому всі, хто шукав собі роботенку, будь ласка, ви думали, на цьому каналі це неможливо, а от вам Work.ua в дійстві. Як то кажуть, будь ласка, звертайтеся.
Сто відсотків.
Окей. Добре, а скажи, будь ласка, от коли ти вийшов в світ, ну, умовно кажучи, в соціум, і кажеш, все, я Дмитро, я перукар, я стиліст зачісок, як відреагувало, умовно, твоє оточення і навіть там люди, яких ти мало знаєш? Чи взагалі як реагують клієнти, коли їм кажуть, що запис до чоловіка?
У мене була прикольна ситуація, насправді. Е- Не часто, але періодично навіть досі приходять до мене клієнтки і кажуть: ой, а ви у мене перший чоловік.
<laughs> А ви такі, ой, так приємно, по мамі не скажеш, да?
Ні, я кажу, з дебютом.
<laughs> Клас, тобто це все-таки ще дивує, так?
<laughs> Е, але була одна єдина клієнтка,
Яка відмовилась?
яка бачить, що я її, я прийшов на рецепцію забирати її.
Так.
Вона така дивиться, каже: а це що, ви будете мене фарбувати? Я кажу, так. Кажу, я до вас не піду. Я такий стою, думаю, ну, взагалі, зачасту, навпаки, дівчата з більшим якимось таким інтересом до, до чоловіка, ось.
Серйозно? Та, та, бо це ж так цікаво, та. Але вона була така вже, ну, типу, в поважному віці?
Я б не сказав, що прям там е, за п'ятдесят, та ні, ну їй років було десь, ну, тридцять, тридцять п'ять нехай, типу, ну, молода, якби тут ти скажеш, типу, що вона вже е, безаківський вік, що в неї вже е, аргументувала.
А, то молода жінка, та. То вона ніяк не аргументувала?
Е, вона трошки сіла в мене в крісло і мені е, сказала, е, типу, з такою більш сексизмом, таким, е, ем, такою стороною, типу, що, мов, е, це жіноча с- робота, типу, що чоловіки, типу, це робити, типу, не вміють.
Ти що?
А я таки стою, мене, мене це заділо. Я кажу, кажу, я перепрошую, кажу, якщо ми, кажу, всі будемо так аналізувати, то тоді жінка має готувати їсти, чоловік чинити сантехніку. І на цьому, типу, ми закриємо це все.
Угу, угу.
Типу, е, ну, кажу, я вважаю, що неважливо, хто ти і що ти, типу, кожен робить свою роботу, ось, і все. Кажу, я впевнений в своїх знаннях, в своїй роботі, і все. Ну, якби я роблю її прекрасно, вона по...
І вона все-таки е, отримала послугу, да?
так отримала послугу, я її пофарбував, ось, але більш вона не приходила. <laughs>
А от як от відреагували твої оточення, там батьки, не знаю, друзі, там де хтось там
Мгм. Е, Друзі відреагу- відреагували на це максимально о, спокійно, типу, окей, ну, без різниці, нікому якби це не м,
не викликало ніякого такого.
ніякого, да, да.
Угу.
Батьки, е, знову ж таки, вони були проти хореографії спочатку, але я все ж таки все одно наполіг на своєму, я пішов в хореографію спочатку, потім вже як пішов в перукарську справу, е, батько, в принципі, ну якось так, е, типу, не влазив в це все сильно, але мама була проти через те, що ой, а коли ти будеш заробляти гроші, а тара-та-та, і це все починає, типу, ну, як я буду заробляти гроші на своє життя?
Угу.
Я кажу, ма, усьому свій час.
Угу.
Я маю навчитися цій роботі. Далі маю знайти клієнтів, прибити до себе клієнтів.
Так, так.
Після цього я вже буду е, отримувати якийсь заробіток після цього всього. Типу, не одразу я буду заробляти мільйони і ходити там, я не знаю, на бі ем ве їздити з новим айфоном і з роліксами. Типу, всьому свій час, все потихеньку.
Е, видавай нам секрет. От реально, от в Вінниці. От можна заробити на цій посаді, умовно кажучи, посаді, як то ти депутат. Е, на цій роботі можна заробити, не знаю, ну там, ну п'ятсот доларів можна заробити?
Так, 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 так.
Можна. В місяць. Добре, а тисячу доларів можна заробити?
Е, Не буду за...
Це при тому, що ти працюєш в наймі. Ми говоримо, коли ти працюєш в наймі, правильно?
Так, так, в цілому,
Бо якби ти працював, можливо, на себе, ми б говорили про інші суми, так? Чи ні?
коли працюєш на себе, тут теж дуже спірний момент через те, що ти вже платиш оренду, матеріал закуповуєш сам, розхідники сам.
Та ж оренда, та, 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 матеріал, та.
В цілому, я думаю, тисячу теж можливо.
Доларів. Тобто, от місто Вінниця, двадцять п'ятий рік, реально на цій роботі, от такого формату, з таким от зараз твоїм досвідом, заробляти плюс-мінус там тридцять-сорок тисяч гривень.
Так.
Слухайте, ну насправді беріться на замітку, бо я мало знаю е, якихось професій, де можна заробити такі кошти.
Нелегко, нелегко, але...
Ну насправді, зараз не так легко заробляються гроші, і коли всі кричать такі, та що тисячу доларів заробити?
Угу.
Я завжди кажу, ну покажіть, ну заробіть реально.
Я це кажу, чесно кажучи, дуже багатьом, типу, ну, якби, я не скажу, типу, що зараз заробляють тисячу доларів, якби це, це є можливо, але який в нас мінус зараз в Вінниці через те, що в нас, ну, капець цих салонів просто.
Угу. Та, та, конкуренція дуже велика.
Е, по-перше, якісь великі б'юті-салони, типу а-ля ем, лакшері варіації, але й так само дуже багато цих цирюлень, перукарень, там, типу, у Галіни, там, ой, да, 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 Афродіта,
Та, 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 у Оксани, у Наталі, да, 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 да. Так, ми Оксану Наталю не ображаємо.
да.
Просто, просто ми всі з вами колись ходили оцю біля дому, цю Наталі, щоб під, підстригти чуба чи кінчики.
<laughs>
Ну, таке було.
А тих десять гривень, типу, щоб за п'ять копійок.
Та, та, та. І вони існують і досі, я думаю, що вони ще й попитом користуються непоганим.
Дуже класним попитом, скажімо так, якщо навіть я можу просидіти півдня без роботи, то у Наталі там буде отако, ще черга буде сидіти на цих табуреточках.
Повна за... Повний запис, та. А то, що в тебе від мілірування, то, то пішохідний перехід, це вже таке, вибачай.
Ну, які гроші, така покраска, все.
Так. Але мене, ти знаєш, що в мене таке було? Я колись, коли мені було сімнадцять чи шістнадцять, я теж захотіла мелірування.
Ага.
Боже, щоб ви собі розуміли, це було ну, більше, ніж десять років тому.
<laughs>
І от я вийшла, ну, на, те, на той час це коштувало, ну, гривень, ну, сто п'ятдесят, двісті гривень.
Вау!
Ну, ви розумієте, що це були взагалі, ну, типу, там якісь кошти на той час шалені просто. І я приходжу, це, напевно, був мій кінець одинадцятого класу. І я приходжу, я думала, що я дуже модна, що я дуже красива, що я така стала.
Блондиночка.
Та, а в мене просто, от якщо дивитися згори на моє, на мою голову, от, отака просто пішохідний перехід, отакий, да.
<laughs> Зебра. <laughs>
І я коли переглядаю, в мене є, знаєте, цей випускний фотоальбом світлини, ну просто така, знаєте, ці ролети на, на, на вікнах такі <laughs> страшні.
День-ніч.
Да, а я думала, що така гарна, що це так, я ж, ну, престижно. І ще тоді, до речі, я не знаю, зараз модно ходити м- моделлю, коли ти сидиш трильйон часу, <laughs> на тобі експериментують.
Я скажу чесно.
Є?
Так.
Працює воно?
Таке працює, е, насправді вони приходять, але, дівчата, хлопці, хто ходить моделлю, я вас прошу.
Мийте голову. <laughs> Вибачте.
Ми, мийте голову підтримую, І не возмущайтеся, якщо вам щось не подобається. Ви прийшли моделлю за п'ять...
А що, а можна ще возмутити?
Так.
Так.
Ви прийшли за п'ять копійок або взагалі безкоштовно, і ще можуть винести мізки, типу, мені не подобається. Скажи дякую і йди звідси.
Клас, клас. І таке було, да?
<laughs> Було такі приколи були, типу, мені це не подобається, кажу, я перепрошую, ти прийшла моделлю, типу, на те-то, те-то, зробили ми так-то, так-то, як, ну, як вийшло, так і зробили все. <laughs> Ось.
<laughs> Блін, а ну, до речі, напишіть, чи ви ходили на таке, бо я знаю, що в мене є кілька е, подружок зараз, ну, вони не заробляють, відповідно, там якісь кошти, там, сумасшедші, але в них там середньостатистична така зарплата, і вони за рахунок того, що вони ходять моделями, вони, типу, економлять.
І економлять.
Та. Ну, я розумію, ми живемо всі там не супер rich bitch, і це нормальна історія. Е, вони просто витрачають на то багато часу, як вони кажуть. Вони, я знаю, що там в мене подруги ходять на манікюр моделями, і вони можуть там на манікюрі сидіти по чотири години.
Угу.
Ну, ну, ну я собі не уявляю, щоб я чотири години сиділа на манікюрі. Але коли я кажу, що я за манікюр плачу там шістсот-сімсот гривень, то вони такі, як це шістсот-сімсот гривень? То я розумію, да, що ти правий, і це реально, якщо ви користуєтесь таким методом, то е, правда, розумійте просто ціну цього питання. Ви економите там кошти, але ви маєте розуміти, що майстер відпрацьовує техніку.
Так, так.
Тобто він...
Майстер навчається, типу, він не може робити одразу все ідеально, йому вийде того і є.
Так.
Скажу чесно, я також ходжу періодично моделлю на, де, на певну послугу. Е, я там можу сидіти цілий, лежати цілий день.
Угу.
Я розумію, що е, майстер відпрацьовує.
Угу.
І десь щось зробила не так, е, я просто скажу, типу, там, чи обережно, там, чи ще щось, якби, але я не буду там скаржитися, ну ти рукожопка, там, чи щось тому подібне, типу, тебе що руки не з того місця, там туди-сюди.
Угу.
Ні. Я розумію, ким я прийшов, за які гроші я це роблю, і типу кажу, дякую, гарного дня, все, типу, напрацьовуйте собі клієнтуру, напрацьовуйте там е, майстерність, все буде супер, типу, ви молодці.
Угу. Угу.
Так само і я був, коли я навчався, до мене теж приходили моделі безкоштовно. Там ще платили там щось цих двісті гривень чисто за матеріали, чисто і все.
Тобто собівартість, та-та.
М, е, Більшість не, якби, не було претензій у більшості через те, що вони розуміли, ким вони прийшли і для чого.
Угу. Угу.
Ось, тому кажу, йдеш моделлю, каже, дякую за те, що зробили, за те, що, ну, щось змінилося, все.
Угу. Окей. Давай ще повернемось трошки до теми, от чоловік в умовно не чоловічій сфері.
Угу.
Як ти себе почував раніше, зараз, і чи, чи бачиш ти в цьому тенденцію на майбутнє, що це стане колись таким взагалі, знаєш, ну, типу, навіть не звернемо уваги на те, що чоловік працює в салоні?
Скажу так, е, в Україні е, це трошки незвично.
Угу.
Е, Коли я прийшов в Джебар працювати, там виключно дівчата, один я.
Угу.
Гарний пійон <laughs> серед цього всього. Ось, е, все залежить від е, кожної, від кожної людини. Тобто тут неважливо, хлопці, дівчата. Якби так, дівчата певною мірою іноді більш такі, ем, десь там пошептати, десь там це от сплетнички, там тудим-сюдим, це все.
Угу.
Е, Е, Я б раніше якось так більше до цього, від цього більше залежав.
Угу.
Зараз я став таким більш пофігістом.
Угу.
Е, говориш? Ну, говори.
Було хоч раз таке, що ти прийшов в будь-яку компанію чи на будь-який захід, і коли всі розказують, хто чим займається, тобі би не хотілося казати, що ти перукар.
По початку, коли я тільки прийшов в цю сферу, коли я ще розумів, що я недостатньо професійний, я трошки соромився.
Так?
Зараз я відверто кажу, я спокійно представляю себе перукарем, я впевнений в своїй роботі, і я не соромлюся, не боюся, типу, я перукар.
А були якісь чоловіки, які такі, типу, що ти, що?
Е, Типу, з, з такого, де аля мускулінного цього всього, та ем,
Було таке? Та, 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 та. Прям, щоб тако обесцінювали якось, чи навіть казали, ти що, не міг собі нормальної роботи знайти.
знаю, знаєш, в мене якось так не було, немає такого сильно чоловічого оточення.
Угу.
Скажімо так, в мене взагалі, в принципі, оточення моє так з віком <laughs> воно зменшується через те, що ми починаємо більше аналізувати друзів, знайомих і віддаленіших.
Угу, угу.
Ось, ні, взагалом, якісь там віддалені люди, там, чолові-, чоловічої статі, могли типу, подивитися, типу, перукар, типу, ну, типу, ти ж мужик, типу, який перукар, типу, де, типу, що це за фігня, типу, це жіноча робота, знову ж таки, е, з таким от секс, секс, сексизмом таким передивляється ця вся е, штуковина.
Несерйозно, так? Угу. Угу. Угу.
Типу, мені пофігу.
Угу.
Е, я працюю, мені класно, е, я займаюся тим, що мені подобається.
Клас.
А ти працюєш там, я не знаю, якимось настройки, яким там попало, ти батрачиш там взимку і влітку, під дощем, під снігом. А я працюю в салоні, в мене тепленько, мені комфортно, типу, в мене ручки в теплі, ніжки в теплі, типу, дощ на голову не капає.
Кайф, кайф. А якби м, твій син захотів бути перукарем?
Будь ласка,
Підтримав би?
іди заробляй гроші. Іди заробляй гроші.
Супер.
Роби себе, ця робота, як я кажу, з тобою в кишені.
Чи мав ти колись досвід взагалі роботи з психологом? Чи, можливо, ти колись звертався от в цій темі?
Неодноразово.
Бо я точно розумію, що от всі твої ці рішення в житті, ну точно не завжди були, знаєш, такі медом помащені.
Да.
От е, мав такий досвід?
Більше скажу, з психологом я поки що перестав працювати, буквально нещодавно, але до цього я півроку так точно був з психологом, зараз я з психіатром працюю по особистій проблемі.
З психіатром. Угу. Угу.
Ось, зараз приймаю препарати, <laughs> психоантидепресанти, через це зараз я дуже душенька, зараз я не такий токсик.
Антидепресанти? Так. Ага. Слухай, ну насправді е, я дуже вже мало знаю людей в оточенні, які не приймають антидепресанти.
<laughs>
Я не знаю, якась така тенденція, е, навіть не тенденція, я розумію, що напруження, обстановка, ми живемо в воюючій країні, у нас нема стабільності, у нас нема можливості запланувати щось більше, ніж на тиждень-два максимум.
Обстановка, на жаль.
І я розумію, що насправді, от я багато ж, ти ж розумієш, вони є клієнти, там е, велика кількість людей навколо мене.
Так.
І вже зараз почути від когось, що я вживаю антидепресанти, стало, та, стало нормою.
Норм. Це як вранці випити кави.
Та, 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 та.
<laughs>
І я думаю, що це буде ще якийсь певний період часу тривати.
Е, скажу чесно, я боюсь зупинитися їх приймати.
Та. Ну, там є певна процедура, насправді, я думаю, що твій психіатр про неї говорив.
Так. Так, так, типу.
А, до речі, дуже цікаво, чи повпливало це, от прийом антидепресантів, на твою е, поведінку, е, на тестос-, ну, рівень тестостерону в організмі, на твою витривалість, е, от, ну, умовно, таку фізичну витривалість?
Е, спочатку в мене були проблеми, у мене були такі психози, в мене були припадки, панічні атаки, і я б назвав би це якимись істеріями, якимись емоційними вибухами.
Панічні атаки?
Тут ти ні з того, ні з сього, ти просто в паніці.
Угу.
Я сижу, плачу.
Угу, угу.
Все, я не, я вибухав.
Не можу справитись. Угу.
Не можу с-, не можу себе заспокоїти, я не мо-, я не сплю.
Угу.
Я до четвертої, п'ятої ранку я мучуюсь, не можу заснути.
Угу.
І, е, так, це повпливало насправді через те, що я приймав і антидепресанти, і снодійні.
Снодійне. Угу.
Ось, е, але вони були якісь епілептики взагалі, ті препарати, той препарат. Але психіатр сказав, типу, що вони якби не, на епілепсію не сильно допомагають, але допомагають з заспокоєнням перед сном.
Угу, угу. Будь ласка, всі, хто буде дивитися це відео на цьому моменті, ми, і я в частності, категорично забороняю прийом будь-яких препаратів без узгодження з лікарем, без того, що вам лікар прописав по рецепту, попередньо діагностувавши вам будь-там, що потрібно.
М.
Тому, будь ласка, ніяких самолікувань. Якщо ви думаєте, що підете просто в аптеку, купите собі щось там на травках і воно вам поможе, не займайтеся цим самолікуванням, бо ви можете собі е, зробити гірше.
Зробити гірше.
Тому те, що розповідає Діма, це його виключна історія, в нього був лікар, який йому дав спеціальні якісь там рецепти, так далі і тому подібне.
Направлення на ліка-, на ліки, та.
Так, тому Дімину історію ніхто не повторює і не бере собі як за приклад, окей? Домовляємось, будь ласка, не займайтеся цим і друзям своїм цього не радьте.
Я вам скажу свій приклад самолікування.
Угу.
Я собі насправді зробив гірше. Самолікуванням. Я купив препарат на травках.
Угу.
Травки-мравки, типу, що поганого вони зроблять?
Ну, це така уловочка, да.
Це було питання з приводу тестостерону.
Угу.
Рівень тестостерону <laughs> мене як чоловіка, він не те, що знизився, він впав нижче плінтуса.
Знизився чи? Да? О, нічого собі. Да?
Я зрозумів в один момент, що я, е, нічого не відчуваю. Я нічого не хочу, е, ну, от я просто, ну, я все.
Ого.
Я, ну, емоційно, в, в плані сексуальному, е,
Угу. Немає, лібідо впало, так?
настільки впало, що для мене це стало ще більшим стресом.
Та, я розумію, для чоловіка то взагалі.
Я в шоці, я біжу до своєї сімейної лікарки, перепитую, що робити?
Угу.
Вона каже, я виписує мені ліки, щоб очистити організм від цього препарату. Я говорю, класно, до цього я потратив чот-, да, Дві з половиною тисячі я потратив на ці ліки.
Oh my God, oh my God. Ага, тепер ще потрачу стільки, щоб вивести, так?
Але перш стільки, щоб їх і вивести, думаю, класно, типу, е, лікував, лікував, а в ітогі, коротше, це все до лампочки. І потім, я все ж таки думаю, ні, це фігня, до лікаря вузького направлення я вже звернувся, ми обговорили моє питання, і ми потихеньку правильно увійшли в ті препарати, які я приймаю зараз.
Угу. Угу.
Тобто я це все роблю під наглядом лікаря.
Супер.
Все.
Зараз ти вже теж маєш якісь е, побочні дії від цього, чи поки що?
<laughs> Е, я перестав приймати ці, що снодійні, вони якраз таки понижували мій лібідо, понижували мій тестостерон.
Угу.
А зараз антидепресанти, які я приймаю, вони навпаки більше сприяють моєму ем, пониженню кортизолу і повищенню гормону ні, ні, серотоніну.
Дофаміну? Серотонін? Угу.
Ось. Е, В принципі, е, не скажу, що там.
А апетит, е, от якесь таке, їжа, там, вага.
Е, вони є різні. Ці антидепресанти, як виявилося, ці, що приймаю я, вони навпаки стимулюють до харчування.
Угу.
Але щось я не знаю.
<laughs> Бо може, в тебе така тілобудова просто.
У мене, в мене, мабуть, це, як то кажуть, е, га- ха- розлад харчової поведінки. В когось навпаки жерти, а в мене навпаки ні.
Да? Ер ха пе? Так.
У мене коли стрес, нервоз, е, я не їм.
Не можеш їсти, так?
Я апріорі не їм. е, Трошки в мене знову щось, е, я один день не приймав таблетки, <laughs> мене щось трошки торкнуло.
Да.
І я знову щось, в мене рівень пожерти знову ж таки понизився, але це дуже погано. Через це я з цим борюся.
Угу.
Я пішов в зал.
Угу.
Я працював з психологом, е, я купив спортивне харчування, щоб набрати вагу.
Не допомогла.
Е, Допомогло. Я за три місяці набрав десять кілограм.
Ну, це супер, це класний результат. Але ти, типу, не залишився задоволений.
Е, Е, Бо зараз два кілограми я знову втратив.
То два кілограми це таке. Справді, я думаю, що це нормально, бо всі думають, що чоловіки не працюють на таких роботах, чоловіки не ходять до психолога, чоловіки не мають проблем, чоловіки не плачуть, чоловіки то-то-то, і до них якось дуже багато вимог.
Мгм. Вимоги, типу, що ти чоловік, як нас згадується от, е, виховання оцього совдепу, типу, що чоловіки не плачуть, чоловік там має робити те, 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 типу, ти ж чоловік, ти чоловік.
Угу.
Я чоловік, але я маю емоції.
Так, так.
Я жива людина, яка також може плакати, мені може бути боляче, мені може бути неприємно, мені, можливо, буде потрібна та сама допомога психолога, психіатра, там, я не знаю, сексолога, будь-яка допомога <clears throat> лікаря будь-якого, ось.
Угу. Угу.
Тому е, я вважаю, це не сором, це нормально, я це підтримую, я ніколи нікого в цьому плані е, не присоромлював, я навпаки підтримував.
Ти правий.
Навіть я іноді людям радив, звернись до психолога.
Да, тому... Так, так.
Тому, шановні чоловіки, не бійтеся. До речі, моя наразі статистика серед клієнтів, чоловіки майже в рівень запитів з жінками. Тобто раніше ще дійсно в мене було там сімдесят п'ять, там вісімдесят відсотків жінок в консультуванні, зараз реально п'ятдесят на п'ятдесят. І це чоловіки, які не один раз тут звернулись точково, щось якесь питання, вони ходять в довгострокову терапію, розбирають прям серйозні глиби питань.
Угу.
І повірте, в дитинстві ми травмуємось, що жінки, що чоловіки, однаково, тільки у нас трошечки різна реакція потім в подальшому, бо ми, жінки, більш схильні до ем, перебільшення емоційного, чоловіки трошечки можуть цю історію приглушувати.
Так. Заж...
Та, та, та.
Приглушити, зажати в собі, типу.
Але повірте, е, наслідки що в того, що в іншого плачевні, розумієте? Тому нічого немає в цьому страшного. Отож, любі друзі, я не знаю, чи я все випитала Дмитра, може, чогось і не спитала, тому якщо ми щось упустили або вам було щось цікаво почути, пишіть нам питання в коментарі, я обов'язково їх передам Дмитру. Я залишу тут посилання на його сторінку, можливо, ви дійсно з міста Вінниці і вам буде цікаво потрапити до нього в салон. Дайте нам зворотній зв'язок, обов'язково поставте нам лайчик на це відео і підписку, і ми будемо дуже раді, якщо ви нам прокоментуєте чи залишите якийсь відгук. Діма, я тобі дуже дякую за це класне інтерв'ю, мені сподобалось.
Я дуже дякую.
Е, якщо ви хочете бачити більше таких, е, такого контенту на моєму каналі, також пишіть мені, будь ласка, питайте і пишіть варіанти, кого би ви хотіли, щоб я запросила в нашу студію наступного разу. До зустрічі в нових відео. Па-па!